Віра Вовк. Легенда про Галині дружечки. Гафійко, Любку, будь мені за дружечку на весіллі, просила Галя. Гафійка зарум'яніла, як пишна рожа. Не знаю, чи неня пустять. У Галі босі ноги, а в Гафійки поцюрковані рукави. Пішла далі Галя. Єленко, Чічку, будь мені за дружечку на весіллі. Ніхто не хоче, сама не знаю, що мені робити. А будуть музики, танці? Спитала чорноока рухлива, як білка Єленка. Ой, де я візьму музик? Єленка спустила вії, а Галя пішла далі. Параню, красотко, Катерино, золотко, Ганусю, яблучко красне. Ніхто не хотів бути Галі за дружечку. Як же я піду за тебе, Васильку? Хто мені буде за дружечки? Неспіване весілля, кажуть люди, нещасне. Сумна, сумна Галя, а Василько стояв, як молодий клиночок, що вріс глибоко в землю. Не буде дружечок у його Галі ні вечорниць, ні пісень, бо Галя сирітка, а він тільки пастух чужих овець на полонині. Галя пішла поволі в хату і зачинила двері на засувку. Крізь вікно плив запах травневого зілля. Святі образи схилялися зі стіни над бідним столом. Не було на ньому ні весільних короваїв, і вару зі сливок для дружечок, ні паленої горілки для музик. Нараз понісся ледве чутний спів. Морелі рожева гілка, у Галі скрипка і сопілка, у Галі морелі вітка, віночок ще й позолітка. Скрипка сміялась дрібушечкою, сопілка танцювала коломийки ближче і ближче. Несемо намисто Галі, червоні, як мак коралі, несемо пояс дуговий, герданик на чорні брови. Галя відчинила повітку і несміло станула на порозі, де місяць кинув цілий сніп свого сяйва. Через поле йшла ясна пані в вишиванім платі і плела зілля віночок. Довкола неї світилися, як свічник. Дівчата подавали їй то руту, то барвінок, то васильок. «Добрий вечір, молода Галю», – заговорили дівчата. «Добрий вечір», – відповіла Галя.
Впустиш дружечок до хати? Спитала ясна пані. Не маю я чим дружечок погостити, сказала Галя. Погостиш чистим серцем, коли нема в тебе вареного й печеного, потішали дружечки, входячи до хати. Покажи нам своє віно, Галю, просила ясна пані. Нема в мене віна, відповіла Галя. Не журися, в саді червоніє моє намисто, мої сережки, сказала ясна пані. Дівчата метнулись і принесли пригорщами китички ягід і галузки вишень. Дивиться Галя, а її сорочка вибілилась до місячного сяйва, як тонкий льон. Дружечки перетнули її уставки свіжими квітами, повісили на ній намисто з ягід глогорожі і сережки з вишень в зеленім листю. А ясна пані поставила їй на коси віночок і герданик під віночок. Глянула Галя на себе в шибу і щасливо засміялася. Дружечки співали до пізньої ночі, потім порозходилися. А ранком Василько був найгордіший легінь в церкві, бо його Галя сяяла, як рання зоря, і золотила закопчені від свічок ікони. А молода впала навколішки й шепотіла дрижучими устами: «Богородице Діве», бо вона пізнала своїх дружечок над вівтарем і намальованих хоругвах.